Вітаю! Математика без меж готує до мультитесту. Задача на відсотки. Ціна товару була дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Якою стала ціна товару, якщо спочатку вона підвищилась на п'ятнадцять відсотків, потім знизилася на двадцять п'ять відсотків і знову підвищилася на двадцять відсотків? Все залежить від вміння перетворювати відсотки у десятковий дріб. Увага! Мали ціну товару дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. І вона спочатку підвищилась на п'ятнадцять відсотків, тобто була сто та ще п'ятнадцять стане сто п'ятнадцять відсотків. Пишу помножити на сто п'ятнадцять. І відокремимо комою справа дві цифри, тобто буде помножити на одну цілу п'ятнадцять сотих. Далі ціна знизилася на двадцять п'ять відсотків, тобто знову була сто відсотків, де знизилася на двадцять п'ять відсотків, стала сімдесят п'ять відсотків. Пишу помножити на сімдесят п'ять і відокремлюю комою справа дві цифри один, два буде помножити на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І знову ціна підвищилась на двадцять відсотків, тобто знову була сто, підвищилась на двадцять, стала сто двадцять. Пишу помножити на сто двадцять і відокремлюю комою справа дві цифри один, два, тобто помножити на одну цілу дві десятих або двадцять сотих дорівнює. Якщо все це перемножити, отримуємо нову ціну дві тисячі шістсот сімдесят цілих і три десятих гривні.